Будівельна компанія «Каркас Груп». У господарстві на Хмельниччині виникла потреба в будівництві складу з нетиповою конструкцією. Шукаючи оптимальне рішення та аналізуючи пропозиції, замовник натрапив на наші проєкти і вирішив звернутися до нас. Ми запропонували просте рішення, яке ідеально відповідає потребам замовника та забезпечить комфортне використання майбутнього складу. Ділянка для будівництва становила сто два метри в довжину, а ширина коливалася від вісімнадцяти до шістнадцяти метрів. Саме через розміри ділянки конструкція має нестандартний вигляд. Поряд з майбутнім зерносховищем розташовані вагова для вантажівок та комплекс з очищення та сушіння зерна. Таке розташування сприяє зручній взаємодії між ними. Додатково був встановлений каркас під майбутню опорну стіну висотою два з половиною метри, що дозволить збільшити обсяг зберігання продукції. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.